Вітаю, друзі! Ви на каналі Власні гроші, це канал про фінансову грамотність. Мене звати Іван, і я допомагаю людям стати фінансово грамотними. І зразу хочу попросити вас підписатись на канал, так як до перших 100 підписників мені залишилось декілька підписок. Будь ласка, підпишіться, думаю, вам не важко, а мені це буде додаткова мотивація знімати і далі відео. І поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну і давайте сьогодні поговоримо про те, куди ж інвестувати свої перші заощадження. І як я вже говорив в одному з минулих своїх відео, я також починаю все спочатку, я починаю все відкладати, я починаю з маленького мінуса, трошки повертаю боргів, але і відкладаю, і також інвестую. Зараз про все це розкажу детальніше. Отож, якщо ви подивились мої минулі ролики, ми розбирали там, як правильно відкладати кошти, як правильно вести бюджет, починати вести бюджет, і будемо думати, що у вас вже з'явились перші заощадження, і у вас, можливо, виникає резонне питання, а куди ж вкладати перші заощадження? Так, деякі маленькі суми ви можете тримати там в гривні до певного періоду, але все рівно ви собі думаєте про інвестування і так далі. І, звичайно ж, перші свої накопичення потрібно вкладати в свою фінансову подушку безпеки.
Вибачте, ви не підкажете, яку треба мати подушку, щоб добре спати?
Фінансову. Одна з помилок на перших етапах в інвестуванні – це люди інвестують до того, поки назбирають свою подушку безпеки. Тобто, поки в них нема хоча б 3-6 місячних запасів. Детальніше я зараз цю тему углублятись не буду. В мене є відео все про подушку безпеки, там і ключові моменти, так що, будь ласка, подивіться, я посилання залишу в описі. Також, що б хотів сказати, що про інвестиції я зараз також не буду все розповідати, так як і відео на каналі, я його також залишу в описі, передивіться, там я все детально пояснив. Тільки скажу, що ми зараз знаходимось, я також, якщо і ви будете інвестувати перші свої кошти, перші свої заощадження, ми зараз знаходимося на фазі накопичення капіталу. А на фазі накопичення капіталу ми користуємось консервативними інструментами інвестування. До таких належать три інструменти. Перший – це облігації державні або військові. Другий – це депозит банківський. І третій – це страховка або страхові компанії. Зараз давайте детальніше про це буду розповідати. І так, давайте змоделюємо ситуацію. Наприклад, у вас з'явились перші 5 тисяч гривень заощаджень. Ну і ви собі думаєте, ну що вони будуть в мене просто так лежати, адже там інфляція їх потрошки з'їдає.
Як я вже казав раніше, ми можемо користуватись на першому етапі трьома консервативними інструментами. Давайте перший буде хай депозит. Ви можете поставити гроші на депозит. Це ви можете зробити зараз дуже легко, тому що мобільний банкінг зараз допомагає, в цьому взагалі дуже круто. Тобто вам лише потрібно дійти до терміналу, поставити гроші на рахунок і відкрити все в своєму телефоні. Ви будете бачити, як вам накопичуються відсотки, ви можете поповняти і так далі. Депозит – це, можна сказати, інвестиційний інструмент консервативний, тобто тут висока надійність, але відносно мала дохідність і така посередня собі ліквідність. Якщо ви, наприклад, ставите гроші на депозит, то фактично ви позичаєте гроші банку, і банк вам зобов'язується гроші повернути просто вже з відсотком, трошки більшу суму. Зараз зазвичай депозити дають від 13 до 16% річних, але який є нюанс, про який ви мусите знати, що з того доходу, який ви заробите фактично, з вас знімуть там 21% податку. Тобто, по факту, це буде не 16% річних, а десь 13,8, 13,9, можливо 13,5. І дивіться, тому що різні банки в різних своїх продуктах пропонують на різних термінах різні відсотки. І це все потрібно уточнити. Ви можете зателефонувати до представника банку і все це уточнити, що вас цікавить і які у вас є питання. Не бійтесь задавати питання, все краще собі спочатку досліджуйте, а вже потім підбирайте під свої цілі свої інвестиційні інструменти. І слідуючий інструмент – це державні облігації або військові облігації. Це фактично, коли ви даєте державі в борг і вона вам зобов'язується повернути кошти з відсотком. Який плюс у державної облігації, точніше я б сказав, яка різниця між депозитом і державною облігацією, тому що там відсоток річних інколи більший, трошки інколи менший, але зазвичай це також 16% річних. Просто якщо на більший термін, там може бути і 17, якщо на менший, може бути і 14. Це все також потрібно дивитись. Але облігації не оподатковуються. І різниця в тому, що якщо ви, наприклад, на депозит можете кожного місяця його поповнювати, і вже вам буде відсоток нараховуватися кожного разу з більшої суми, то облігації ви просто раз купляєте, і вам відсоток не нараховується кожного місяця, наприклад, там 3 рази на рік. Але з облігацій не оподатковується. Тобто, якщо ви маєте там 16% річних, то вам і виплатять 16% річних. Але, наприклад, якщо облігація номіналом 1000 гривень, вона може коштувати не рівно 1000 гривень, може коштувати 1007 гривень, 1009 гривень, деколи 1000 навіть 70 гривень. Тобто з одної тисячі це не буде рівно 16% річних. Тобто ви собі там порахуєте. Там може бути трошки менше, але не думаю, що буде менше, ніж 15. Облігації ви можете купити не тільки в банку, ви можете купити також в Дії. І хочу сказати, що це вже вторинний ринок облігацій, тому що, і забув додати, що можете купити в різних брокерів. Є брокери, які також надають такі послуги. І хочу сказати, що це вже вторинний ринок облігацій, так як на первинному ринку лише допускаються банки і брокери. І давайте розкажу, як роблю це особисто я. Так як я вже говорив, що я зараз також починаю все спочатку, я також зараз трошки на дні, але я потроху вибираюся з цього. І як я вже вам казав, багато швидко і надовго не буває. Наша ціль зробити багато і надовго, але це не буде швидко. І так як ми знаходимося зараз на першому етапі, тобто на етапі створення капіталу, на етапі накопичення капіталу, то я тут, в принципі, зараз користуюсь лише поки що двома інструментами. Це депозит і облігації. І третій інструмент, яким, в принципі, в нас в Україні досить мало хто користується, це страхування життя або, простими словами, страховка, тобто страхова компанія. Так, ви можете страхувати як себе, так і рідних, але там є різні накопичувальні програми. Там є пенсійна програма з медичним страхуванням, навіть страхуванням життя. Є накопичувальні програми для дітей, є накопичувальні програми для себе, але там різні продукти і про все потрібно консультуватися. Вас дуже детально все проконсультують, дадуть вам почитати договір, але хочу сказати, що там уже більш на тривалі терміни, наприклад, від 5 років і так далі. Але, можливо, щось змінилося і потрібно про все цікавитись. Є така дуже чудова відмінність між страховими компаніями і там нашими банками, коли ви купляєте депозит, облігації і так далі, ви фактично вас обслуговує банк. Різниця в чому, що у страховій компанії немає ніхто доступу до вашого рахунка, крім вас. Тобто, якщо якісь у вас проблеми з законом, або якісь аферисти хочуть там заблокувати ваш рахунок, там через чорних там нотаріусів і так далі, знаю, і такі випадки бували.
То до страхової компанії в них доступу нема. Навіть якщо держава прийде і скаже, що ви там якийсь аферист, і ми хочемо там арештувати ваш рахунок, їм, тобто їй державі, не нададуть, не дадуть цього зробити. Тому страхова компанія – це ще досить такий хороший захист вашого капіталу. Ну і раджу застрахувати своє життя. В першу чергу, якщо ви один годувальник сім'ї, це страхуєте себе, тому що якщо ви залишаєтесь без роботи, то ви залишаєтеся без доходу, а так у вас буде страхування життя і вам гроші на лікування повернуть. Там є різні страховки, я зараз про це розповідати не буду, тому що я не їхній консультант, але хочу сказати, що я свого часу був застрахований, і так мені все виплачували. Я декілька разів підпадав під страхові випадки, мені все виплачували, ніяких проблем не було. Скажу вам, що я був застрахований в страховій компанії Уніка. Зараз я чув, MetLife чудові надає страховки, так що, ну, звертайтеся, цікавтесь. Думаю, тут все зрозуміло, все вам так детально пояснив. Якщо залишилися якісь питання, задавайте їх в коментах. А зараз давайте поділюсь своїм досвідом, куди інвестую особисто я. Ну, я собі відкладаю і на подушку безпеки, так як в мене її майже нема, і потрошки інвестую. Тобто 1/3 я інвестую, 2/3 я відкладаю собі на подушку безпеки. Куди інвестую я? Я інвестую особисто зараз, поки що депозит не відкривав, а я купляю державні облігації. Не державні облігації, а точніше військові облігації. Таким чином, як інвестор, я підтримую наш військово-промисловий комплекс і трошки на цьому заробляю. В принципі, це нормально, тому що, ну, інвестори так допомагають розвивати і бізнес, і взагалі, і трошки на цьому заробляють. Купляйте облігації військові, допомагайте нашій державі і трошки на цьому можете заробити. Я облігації купляю на довгий період, тобто я їх купляю на рік, потім я буду формувати з них трошки інший вже пакет, я знаю куди, але це буде вже згодом, це буде десь приблизно через рік. Свою фінансову подушку я тримаю трошки в гривні, трошки в іноземній валюті, точніше 50 на 50, але я не ставлю на депозит, тому що диверсифікація також має бути присутньою в подушці безпеки. Це ви, думаю, якщо будете переглядати відео, я там все детально пояснив. І ще хочу сказати, що поки що не дивіться в сторону криптовалюти, біткоїни і так далі. Так, там великі прибутки, але й великі ризики втрати капіталу. А наша задача на першому етапі – це накопичити собі подушку безпеки і, можливо, паралельно ще взятися за інвестиції. Так як в мене є досвід, я Паралельно це роблю, але якщо у вас досвіду нема і ви не маєте бажання в цьому розбиратись, то я вам просто рекомендую, вкладайте поки що гроші в подушку безпеки. І хочу вам сказати ще таке, що запам'ятайте, що ви і тільки ви відповідальні за те, куди ви несете свої кошти. І ви мусите знати, що люба фінансова організація – це піраміда. Банк – це також піраміда, але це надійна піраміда. І більшість банків держава гарантує, якщо банк збанкрутує, держава гарантує повернення грошей. В які банки вкладати? Це вкладайте в 2-3 банки, я б сказав, топ-банки України. Ну, це такі, як може бути, як Моно, особисто я в Моно. Це може бути Приватбанк, це може бути Райфайзенбанк, це може бути Пумбанк. Ви вже собі обирайте. В принципі, це все, що я хотів сказати, тому ще раз попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну і пам'ятайте, або ми керуємо грошима, або гроші керують нами. А зараз до побачення, до зустрічі в наступних відео. Па-па!